Незнайома з дощу. Дощ почався раптово. Люди поховалися під навісами, розкрили парасольки, прискорили крок. Я ж ішов повільно, вдихаючи свіже, насичене вологою повітря. Вона стояла біля трамвайної зупинки, без парасольки, повністю промокла, але усміхалася. Дивилася вгору, ніби ловила краплі на обличчя. Я зупинився поруч, сам не знаючи чому. «Любите дощ?» – запитав я. Вона повернула голову. Її очі були темні, глибокі, і в них не було ні краплі здивування. Так, він справжній. Справжній? Він не ховає емоцій. Люди плачуть і соромляться сліз. А дощ просто падає. Її слова змусили мене задуматися. Трамвай під'їхав. Вона зробила крок до дверей. Потім глянула на мене. «Вам куди?» Я не знав. Просто не хотів, щоб ця зустріч закінчилася. «Туди ж, куди і ви», – відповів я. І зайшов за нею в трамвай.